Карта бойових дій за дев'яте грудня. На території Росії в Івановській області сьогодні впав і розбився військово-транспортний літак Міноборони Р Ф. Відомо, що борт потонув у водосховищі, а екіпаж не врятувався. На фронті восьмого грудня під час виконання бойового завдання на східному напрямку загинув пілот українського винищувача Су двадцять сім підполковник Євгеній Іванов. Старшому штурману тридцять дев'ятої бригади тактичної авіації було сорок вісім років. Він здійснив понад двісті бойових вильотів, знищував окупантів на різних напрямках фронту, збивав ворожі повітряні цілі, завдавав ударів по наземних об'єктах противника, за що був відзначений бойовими орденами, зокрема орденом «За мужність» другого і третього ступеня. А російський пропагандист Соловйов приїхав до Вовчанська, де записав відео із розбитого міста, заявивши, що скоро росіяни дійдуть і до Харкова. Нагадаю, що за райцентр Вовчанськ окупанти вели бої майже два роки і поклали там кілька своїх полків. Тим часом ворог затягує свою піхоту до Сіверська. Місто поступово переходить у руки ворога. Наразі половина населеного пункту знаходиться під контролем росіян, а рубежем для стримування загарбників стала річка Бахмутка. Мирноград біля Покровська фактично опинився в оточенні. Наші десантники і суміжні підрозділи були змушені відійти із ділянки на південних околицях міста біля Лисівки і Сухого Яру. Маневр відбувся з метою зберегти життя оборонців цього напрямку і гостро стоїть питання виходу з оточення або деблокади міста.